Нарешті здійснилася мрія мати гріндера в гаражі. Сьогодні тестуємо ось такого G T M, ось така моделька, двісті п'ятдесят ват, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят обертів за хвилину, шість з половиною кілограм. Це точильний станок і гріндер. Я одразу вже запасся ось такими стрічками. Дивіться, різні. Вже Петрович понаточує собі всі ножі, сокири і так далі. Серія точильних верстатів або наждаків G T M. Потужність від двохсот п'ятдесяти і аж до дев'ятисот ват. Є моделі з абразивними кругами або комбіновані з гріндером. На всіх моделях виробник вказує відсутність вібрації. Вмикаємо і перевіряємо, наскільки тихо працює. Розкрутився, дивіться, вібрація відсутня. Абсолютно. Тобто він стоїть просто на місці. Далі вмикаємо. Не рухається. Просто ідеально збалансований. В чому різниця між No Name і G T M? Тут п'ятсот двадцять ват, тут двісті п'ятдесят. Зверніть увагу, що цей набагато більший, хоча тут пише п'ятсот двадцять ват, але насправді їх немає. Ще одна фішка. Тут вібрація. Хоча він і тихенько працює, бо в нього немає гріндера, но він на місці не стоїть. Його потрібно фіксувати. Тому що тут дисбаланс просто страшний. Дивіться, ввімкнув, і він поїде вам в самий кінець стола чи гаража. Тепер вмикаємо G T M. Цей ще їде, цей стоїть на місці. І все. І я його зупинив. Дивіться. двісті п'ятдесят ват. двісті п'ятдесят ват сильніший, ніж п'ятсот двадцять ват. Ось вам і різниця. Це якась херня Eltos. Я не знаю, що це таке і хто це таке продає і купує. А ось вам G T M. Я таким не користувався, тому зараз почну тренування з молотка.
Як замінити стрічку? Послаблюється ось цих два гвинта і знімаєте боковий кожух. Далі ось цим важелем відтягуєте, щоб відпустити стрічку. І знімаєте або одягаєте. Перший раз працюю з гріндером, тому досвіду немає, буду вчитися. Взяв для цього свій гаражний ножик. І дивіться, навіть щось виходить. Трохи його підправив. Взяв стрічку тисячку і зараз спробую вирівняти ще краще. Я вам скажу, як для першого разу навіть непогано. Це вам не те, що тим китайським за двісті гривень шморгаєш, і він все рівно тупий. Тут можна довести до ідеалу. Поставив войлочну стрічку, зараз спробую полірнути, якби якась паста була, можна було б довести до дзеркального стану. До речі, кому треба стрічки, найбільший вибір в Україні. По реально халявній ціні, дешевше не знайдете. А якщо ще скажете, що від Петровича, то взагалі там буде халява. Посилання в описі на стрічки. Я вам скажу, як для першого разу навіть непогано. Не ідеально, правда, не до дзеркального стану, но це в рази краще, ніж шморгати ось тим китайським, і ніж все рівно не нагострений. Він тупий. Я б не сказав, що цей супер гострий. Но для першого разу, я думаю, мені піде. Так, а ну, щось. Дивіться, ріжить? <laughs> Я думаю, якщо потренуватися, то буде просто ідеальний варіант. Петрович вам показав, розказав, як завжди, величезні вподобайки. Можете мені підсказати, як правильно наточити ножі.